Футбольний сезон 2025-2026 стартував. Гравці «Урагану» провели перший спаринг літнього міжсезоння, а прикарпатські спортсмени продовжують здобувати європейські медалі. Вітаю, програма «Тайм-аут» знову в етері. І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події та не тільки. Розпочали сезон із перемоги у рамках першого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Франківська команда «Прикарпаття Благо» гостювала у Вікторії. Відкрити лік голам на табло вдалося зелено-жовтим. М'яч у ворота господарів на 33-й хвилині гри забив Андрій Хома. Відтак за лічені хвилини Андрій зумів подвоїти перевагу. Після фінального свистка арбітра на табло 0-2. Післяматчеві коментарі наставників обох команд та огляд поєдинку до вашої уваги.
В першу чергу хочу привітати всіх з початку чемпіонату. Низький уклін ЗСУ за проведену ігру. Емоції хороші, результатом ми задоволені. Хлопці виконали те, що ми їх просили. Сьогодні була єдина команда, які доіграли до кінця, добилися хорошого результату.
Ми не виграли, це дуже погано, ми засмучені, але щоб сказати, що ми погано грали, я не можу такого сказати. Гра була до гола, ми пропустили, в нас була перевага ігрова і перевага у володінні з м'ячем. Але пропустили, допустили помилки, нас наказали, забили гол раз з аута, другий раз з аута. От, потім ми попиталися Врятувати гру. От, дали вже вільні зони, тобто ризикували, дали вільні зони супернику, от, і вони могли нам ще забити. Добре, що не забили. Але, ви знаєте, як перша гра вона важка, да, десь не виграли, але хлопцям та і нам потрібно зібратися і слідучу гру вже налаштовуватися по-іншому.
Три очки у стартовому турі вибороли й гравці городенківського «Пробою». На домашньому стадіоні їм вдалося обіграти футбольний клуб «Чернігів». Єдиний гол у ворота гостей на третій хвилині гри зумів забити Владислав Филіпович.
Враження, не знаю, ще, напевно, не зрозумів, що сталося. Дуже приємно починати сезон з перемоги. Ну, виконали установку тренера, зробили все, як мало бути. Звичайно, приємно забивати. Радий, що цей гол допоміг команді здобути три очки. Ну, а на рахунок того, що це вже другий рік я забиваю перший гол сезону, ще й додам, що це першим дотиком другий гол. Ну, не знаю, напевно, так мало скластись.
Зрозуміло, що налаштовувалися ми на команду, ми вивчали суперника, у нас було багато інформації. Суперник досить такий міцний, бо тому що вони запросили футболістів ще зимою, і вони вже планово так готувалися до першої ліги. Ну, бачите, ми забили швидкий гол. Футболісти старалися менше робити в обороні помилок, мали ще пару моментів, могли реалізувати, ну, не реалізували, але перемога є перемога. Хотів би подякувати нашим хлопцям, які витримали темп, тому що сьогодні трошки було жарко. Але в цілому я задоволений самовіддачею футболістів, тому що вони старалися, билися, молодці. Ігра така буде, напевне, кожний тур за очки, будемо, як кажуть, вигризати, бо тому що це є перша ліга, тут більш кваліфіковані команди, більш титуловані команди, і дуже приємно, що ми почали з перемоги сезон. Я думаю, що ми будемо продовжувати старатися перемагати наших суперників.
Дубль Андрія Хоми гарантував йому місце у символічній збірній стартового туру першої ліги сезону 2025-2026 за версією «Спорт-арени». До одинадцятки кращих потрапив і гравець «Пробою» Владислав Филіпович. А тим часом гравці «Урагану» лише розпочинають підготовку до нового сезону. Цими вихідними дракони провели перший спаринг літнього міжсезоння. Їхнім суперником стала команда «InIT». У результаті товариського матчу переможець так і не визначився. На табло нічийний рахунок 5-5. Коломиянин Артур Костюк став чемпіоном світу з вільної боротьби серед кадетів у віковій категорії до 17 років.
Він виборов золоту медаль на світовій першості, продемонструвавши високий рівень підготовки та волі до перемоги. Артур є вихованцем відділення вільної боротьби Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи. Вихованці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина успішно виступили на міжнародному турнірі з вільної боротьби меморіалі Зіолковського, що відбувався 2-3 серпня. Спортсмени здобули 4 медалі – золото, срібло та 2 бронзи. У ваговій категорії до 61 кілограма чемпіоном став Каміль Керімов, а бронзову медаль у цій же категорії здобув Андрій Джелеп. У вазі до 65 кілограмів бронзовим призером став Андрій Білійчук, а у категорії до 92 кілограмів срібну нагороду виборов Іван Чорногуз. Юні прикарпатські борці гучно заявили про себе на європейському рівні. З міжнародного турніру в Італії вони повернулися з двома золотими та двома бронзовими медалями. У запеклих сутичках наші спортсмени не лише боролися за перемогу, а й показали справжній характер і незламний дух. Як це було, розкажуть мої колеги.
Золоту медаль для України на чемпіонаті Європи Ю-15 з вільної боротьби здобула прикарпатська спортсменка Валерія Яцьків. До турніру дівчина готувалася практично без відпочинку.
Доводилось по декілька раз відпрацьовувати одне й те ж саме, вагу довелось заганяти, менше їсти, як завжди, і просто думати про боротьбу.
Підготовка тривала вже до цих змагань буквально півроку, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю-15 в Сербії, де вона теж перемогла.
У фінальному поєдинку дівчина здолала представницю країни-агресорки та стала чемпіонкою Європи.
Найважче було остання сутичка фінальна. І морально було важко, щоб не проіграти, звичайно, бо зараз такий час даний, що не хотілося б. І фізично не дуже було легко мені виграти. 7-5 я виграла.
Змагання ці – це величезний досвід був, як і для мене, так і для Валерії. В загальному все вийшло. Валерія справилась зі своїм завданням, вона всі сутички виграла, зайняла перше місце.
Хочу відзначити вільну боротьбу як видом спорту, який є пріоритетний в нашій області. Видом спорту, який Популяризує Прикарпатський край, нашу область на аренах всеукраїнських, європейських та світових.
А це вже інший призер того ж таки чемпіонату – прикарпатський спортсмен Марко Кваснюк. Вільною боротьбою хлопець займається уже 9 років. І ці змагання через отриману травму стали для нього одними з найважчих.
У першій сутичці я боровся з вірменом і травмував собі плече. І було дуже важко далі боротися, але на другий день мені укололи обезболюючий, затейпували, заморозили плече, і я далі продовжив свою боротьбу, боровся з турком і з молдаваном. Я їх виграв і зайняв бронзову медаль.
На цьому хлопець зупинятися не збирається та вже готується до нових турнірів.
Я вже перейшов у Ю-17, і я планую виграти чемпіонат України, потім поїхати на чемпіонат Європи, виграти чемпіонат Європи і стати чемпіоном світу. Я хочу взагалі стати олімпійським чемпіоном, я до цього йду крок за кроком.
Андрій Шоколюк виступав у категорії Ю-20. На таких змаганнях вперше.
Саме важча була перша сутичка з армянином. Чуть-чуть не вдалося показати всі свої можливості, але що, будемо працювати і ще покажемося. Може, якось психологічно, через те, що перше змагання такого рівню, може, не підійшов трошки в плані психологічному. Було три сутички в мене: це армянин, потім була втішна сутичка з німцем і швейцарець за третє.
Боровся до останнього, бо хотів довести, що вартий медалі.
Хотів сам собі довести і іншим, що я можу, і що не хотілося нікому віддавати медаль.
Тепер спортсмени готуються до нових змагань, зокрема до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні.
Наразі це уся інформація з сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час. Побачимось!